Добрий день, діти! Підготуйтеся, будь ласка, до сьогоднішнього уроку. Візьміть основний зошит та відкрийте його на сторіночці 3. Ми розпочинаємо зошит 11 тиждень нашого навчання. Тож давайте прочитаємо тему нашого сьогоднішнього уроку. Уважність – перший крок до успіху. Успішно навчаються ті учні, які уважно слухають вчителя. Скажіть, будь ласка, чи згодні ви з цим висловом? Чи уважні ви на уроці? Чи слухаєте ви вчителя? Добре, діти, давайте виконаємо зараз вправу фотоапарат. Увага на екран! Знайдіть, будь ласка, цю фразу у своєму зошиті та прочитайте її ще раз. Отже, що таке увага? Це зосередженість на якомусь предметі або явищі. Давайте ми зараз потренуємо нашу увагу. Зосередьте увагу на картинці фотоапарату. Розглядайте цю картину протягом однієї хвилини, ні на що не відволікаючись. А тепер ми виконаємо вправи на розвиток уваги. У вас є таблиця. В ній написані різні цифри та знаки. Вам потрібно знайти та закреслити всі цифри, що позначають число 3, а потім порахувати їх кількість. Продовжуємо тренувати нашу увагу. Зараз на екрані з'явиться фрагмент мультфільму. Вам потрібно уважно його переглянути, а потім переказати, що саме ви там побачили. Увага на екран!
Зараз буде тепло. Ось так.
Давайте ми прочитаємо вислів нашої розумниці. Читання – моє улюблене заняття. Діти, підніміть руку ті, хто теж люблять читати. А поясніть, чому саме ви любите читати.
Скажіть, будь ласка, як правильно потрібно читати? Чи потрібно запам'ятовувати те, про що читаєш? Ну, звичайно, що так. А для того, щоб запам'ятовувати це, потрібно мати хорошу пам'ять. Тому зараз ми її потренуємо. Виконайте вправи запам'ятайлика. А тепер ми перейдемо до завдань нашого читайлика. І нам потрібно закінчити речення. Це вправа 10. Прочитайте, будь ласка, початок цього речення. Читати текст потрібно. А тепер знайдіть його кінець. Уважно, швидко чи повільно. З'єднайте, будь ласка, з тією рамочкою, яку ви вважаєте правильною. Налаштуйте свої фотоапарати та сфотографуйте фразу, яка з'явиться зараз на екрані. Ну що ж, запам'ятали? Тож відшукайте цю фразу в своєму зошиті.
Зараз, діти, ми будемо уважно читати текст. Читати ми будемо його разом з диктором, прийомом стеження. Вам потрібно підкреслити слова, які диктор читає неправильно, та виправити його вголос. Тож, починаємо слухати. Ну що ж, діти, чи зрозуміли ви, про що саме написано в тексті? Давайте ми визначимо, що спричинило дивну поведінку Ісаака Ньютона. До речі, він зображений у вас на картинці в зошиті. Розгляньте його, будь ласка. А тепер давайте оберемо відповідь. А. Неуважність, Б. Поганий зір, В. Поквапливість. Обведіть ту літеру, яку ви вважаєте правильною. Отже, діти, ми можемо зробити висновок, що кожна людина повинна бути уважною. Увагу можна тренувати. Якщо ми уважно читаємо текст, це допоможе нам краще його запам'ятати і переказати. Давайте зараз ми спробуємо читати текст і уважно, і також швидко. Вам потрібно за одну хвилину прочитати якомога більше слів. А я нагадаю, що ми читаємо казку Ганса Крістіана Андерсена Оле Лукоє. І сьогоднішній день п'ятниця. Тож, кладіть пальчик на початок казки та починайте.
А зараз дочитайте казку до кінця. Діти, чи сподобалася вам казка? Дуже добре. І на завершення ми виконаємо з вами вправи в зошиті для творчих завдань. Тож, відкрийте його та розгадайте ребуси. На цьому наш урок завершується. До побачення!